Якась люта історія. Розкажи якусь, може, люту історію. Ну, вона, вона може бути хороша. Люта це не значить, що щось там прям.
Не знаю, як ми, мабуть, пожар тушили, коли огнетушителі кінчились е, з бутилок туди, куди в туалет ходили, <laughs> пісяти, тушили цим пожар.
О. Е, так, з бутил... І ще раз, бо я просто говорю камера.
Ми, ну, ти ж на позиції ходиш в туалет в бутилки, там, ну, ти ж не можеш вийти просто як в туалет.
Ага.
Ну, потім тушили цим пожар, там друг, там мій молодший виліз наверх, зверху поливав на мене, я знизу на нього. Ну, ми так собі в душ таки сходили.
А потушили?
Так, да, потушили.
О, то все, це прекрасно. <laughs> Місія виконана.
Потім отримали поранення дружно двоє. Виходили з позиції, а в нього була поранена нога, а в мене рука. Я взяв його рюкзак на себе, кажу, там, друже, ти, кажу, можеш рухатись? Там можу. І ми тільки виходимо, і в нас F P V прилітає, так, ну, в пару метрів в землю. Я падаю зразу на землю, встаю, дивлюсь, а цей мій друг з пораненою ногою як дав газу по тому лісі, що я кажу: ти стій, кажу, ти ж в ногу поранений, кажу, успокойся, дай догоню хоч тебе.